І далі про те, що неймовірно болить. Про це важко говорити, важко добирати слова. На полях боїв досі лежать тіла наших воїнів. Скільки їх, достеменно невідомо. Але кожного вдома чекає мама, кохана, дитя. Багато хто з них вже розуміє, не дочекаються. Але змиритися з тим, що син, коханий, тато просто зник, нестерпно. І в Україні з'явилися ті, хто йде слідами смерті. Волонтери зі сталевими нервами і милосердними серцями, з ризиком для життя, знаходять і повертають тіла героїв додому. Юлія Панкова познайомилася з такими людьми.
Поки останній солдат не буде похований, війна не закінчиться. Вони йдуть по випаленій війною землі. Тут пахне смертю. Немов привиди поодиноко стоять зотлілі танки і машини.
Первое тело. Это два. Это три.
На порожніх полях лежать тіла українських хлопчиків-воїнів, наших, поки що не похованих героїв.
Сейчас пойдем. Берите вот тот пакет чистый. Закладывайте. Заносите ближе к этому краю, он его будет отворачивать, придерживать. Согни в коленях.
Цей голос належить одному з пошуковців. Так називають себе ті відчайдухи, які наважилися вивозити померлих українських бійців. Вони намагаються не потрапляти в кадр і залишатися невідомими. Сепаратисти відкривають їм коридори, бо з мертвими вже не воюють. Справжні сталкери вантажу двісті.
Вот укропик лежит и воняет, отвоевался. Одни мухи.
Это человек, убежденный укрнаци. Только они носят в бой такие повязки. Он пришел на землю Новороссии. Он нашел свою смерть. Смотрите внимательно.
Це сепаратистське відео заклало початок важких пошуків. Останнього разу вона бачила брата півроку тому. Іванка Пивоварчук не знала, що рідний Сергій на війні. І от фатальна звістка від бойовиків, і це шокуюче відео, на якому любий братик у військовій формі вже не дихає.
Написав на третій хвилині, дивіться, таке-то, там лежить ваш брат.
Это убежденные, они не боятся. Они спрыгнули танка, пошли завоевывать наш блокпост.
Івана віднайшла ще три родини загиблих. У серпні четверо бійців тридцятої окремої механізованої бригади Новоград-Волинського загинули під ворожим обстрілом. Але за два місяці вивезти тіла героїв з небезпечної зони і гідно поховати родичам так і не вдалося.
Для нас герой був і завжди ним залишиться. Він віддав Україні своє життя, поховано в братській могилі, і ми навіть толком не знаємо, де і що.
Неодноразові звернення до штабу дивізії виявилися даремними.
Дзвонили в штаб, сказали, нема тіла. Ну, як говорять, нема діла.
Єдина надія поховати хлопців з почестями – звернутися до волонтерів.
Это трупные мешки, да.
Раз и на бумажечку сюда, номерок.
А это под протокол. Слушай, нет, чтобы у нас вначале такие были.
Смотрите, вот это все они дали. Вот это, сто штук.
Вот такие мешки. Вот. Теперь будем упаковывать в такие. У нас вот черные были, они похуже гораздо.
Ярослав Жилкін очолив центр пошуковиків. Цей кремезний чоловік у класичному одязі страшенно ризикує своїми нервами, грошима та здоров'ям. Він та ще тридцять сміливців вже вивезли понад сто п'ятдесят тіл українських бійців. тридцять з них уже впізнали родичі.
Вот локтевая кость.
Часто попадаются очень мелкие, ну, скажем так, ну, сгоревшая машина, а там непонятно, то ли три, то ли семь человек. Ну, это страшное зрелище. Наверное, к этому трудно вообще привыкнуть. Мы просто понимаем, что нужна наша работа. Это нужно матерям, это нужно сослуживцам, которые не могут спокойно. Ну, это в первую очередь государству надо. Мы просто понимаем, знаете, может быть, степень ответственности перед мертвыми у нас чуть-чуть больше повышена, нежели у других людей.
Робота надважка. Зціпивши зуби, затримавши подих, з холодною надлюдською стійкістю, сталкери вантажу двісті взяли за мету вивезти усіх загиблих.
Водосточная канава, в которую были сложены трупы. Положительно здесь осталось пять человек.
Вони вивозять тіла загиблих, аби подарувати їм вічний спокій. Їдкий запах і моторошна картина не завада, бо є щось набагато вище за це.
Работает и временной фактор, например, там, дикие звери, это солнце, это, ну, в любом случае много факторов, которые, э, скажем, с каждым днем уменьшается шанс найти или, скажем так, похоронить последнего бойца, найти и похоронить. Поэтому вот во имя этой идеи работаем.
Ярослав показує вже відпрацьовані мітки.
Иловайск, вот, и под Иловайском это выход из Иловайска, окружение котел, да, это вот уходила часть сюда, вот, как видим, по, даже по количеству и сообщений и так далее, основные события происходили здесь. Здесь, где мы нашли последние, это вот четыре, могилку на четырех солдат.
І тут пошуковик вказує на те саме місце, де загинули четверо бійців механізованої бригади з Новоград-Волинського. І навіть демонструє фото.
Это вот мы приехали, нам показали могилку. Вот могилка такая, импровизированный крест, и вот такая аккуратненькая с надписью такая вот табличка была. Вот, довольно-таки узкая, нам сказали, здесь четыре человека. Как потом показалось, что да, действительно четыре человека было.
Виявляється, Ярослав власноруч вже вивіз чотири тіла, які так довго не могли знайти родичі. На місці проведення ексгумації побувала знімальна група бі бі сі. Загиблих перевезли у морг Запоріжжя. Родичі одразу виїжджають у місто.
Добре, що знайшлась людина, що зараз ми їдемо, що вона допомогла. Їдемо на опознання. Це людина зовсім постороння.
Побажайте нам щасливої дороги.
Холодно. І удачі.
Він один їде з території війни. Всередині машини специфічний запах. Олександр Черник – той, хто взяв на себе вивезення тіл. На газельці, яку надали на роботі, сьогодні він привіз п'ятеро бійців.
Десь вони стояли просто в гробах на відкритому повітрі три тижні. Чому їх не віддавали? Вони ще обгорілі. Опалені хлопці. Десь, десь так вийшло.
Сашко надто бажав реально допомогти. Дуже спокійний, врівноважений, говорить тихо. Кожне слово обережно зважує. Мабуть, тому що бачив життя з іншої сторони.
Перший раз я приїхав просто хворий додому. Додому я приїхав морально хворий. Потім адаптувався. Найважче – вести біду додому, вести додому хлопців, а давати матерям, батькам.
Впродовж тижня я весь час замислювалась над тим, що саме штовхає цих людей на таку специфічну і часто невдячну допомогу. Відповідь однакова.
Це треба, щоб хтось робив, як то кажуть, а хто, хто зробить, як не ми, хто крім нас.
Наступного дня я зустріла родичів загиблих в Запорізькому морзі. Тіла пролежали два місяці в землі, тому довелося впізнавати загиблих по фотографіях.
Оце Юрко. Саме великий.
Да, здоровий такий, да?
Саме Юрко. Діло в тому, диви, яке ранення було в праву ногу.
Вот.
Це Юрко. По тілосложенню всі.
Ну що, ну якби совпадає все.
Він сам цього хотів. Ну, не смерті, а він хотів кращого для нас.
Сьогодні родичі загиблих повернуться в рідне місто. Тепер необхідно дочекатися результатів Д Н К-експертизи і, якщо кревність підтвердиться, поховати своїх братів та синів як героїв. Адже не поставивши цю таку болючу крапку, неможливо далі жити. І надважливо мати маленьку могилку свого брата, сина, батька, аби прийти на місце, де вони спочивають, покласти квіти і всім миром сказати «дякую». Юлія Панкова, Ольга Павловська, Олена Кузнєцова, Галина Гран, Т С Н Тиждень, один плюс один.